До вашої уваги надзвичайно рідкісна монета зі стародавнього міста Літтос на Криті, карбована в кінці другого століття до нашої ери. За легендами, згідно з теогонією Гесіоду, саме тут Рея народила Зевса та сховала його в печері гори Егеон. Літтос – одне з найдавніших дорійських міст Криту, згадки про яке є на табличках Кносса, написаних лінійним письмом Б в мікенський період. Також назва міста з'являється у єгипетському списку топонімів з похоронного храму фараона Аменхотепа третього. У класичний та римський періоди місто було одним з головних поселень на острові. За античними авторами, зокрема Полібієм і Страбоном, Літтос вважався другим за значенням після Кносса містом Криту. Місто відіграло провідну роль під час Літійської війни, військового конфлікту критських міст в кінці третього століття до нашої ери за гегемонію на острові. Найвідомішим епізодом війни стала руйнація Літтоса. В один з моментів його ополчення у повному складі вирушило проти міста Дрерос. Цим скористались жителі Кноссу, котрі захопили полишене без захисту вороже місто. Вивезли до себе всіх жінок та дітей, зруйнували мури та інші будівлі. Попри цю катастрофу, літійське ополчення зберегло свій військовий потенціал та, отримавши притулок у Лаппі, продовжувало разом із союзниками війну проти Кносса. Надалі відбудований Літтос продовжував відігравати важливу роль в житті Крита. На аверсі монети зображена голова Афіни у шоломі, повернута в праву сторону. На реверсі зображена прора, ніс корабля повернута в праву сторону. Зверху літери Лі-Юте, скорочення від Літіон, що буквально означає монета жителів Літтоса. Монета є дуже рідкісною і популярною. На нумізматичному ринку представлена одиничними екземплярами і завжди набирає високі прайси. Так, у липні цього року монета такого типу була продана на аукціоні Classical Numismatic Group за сімсот п'ятдесят доларів США. Дякуємо вам за перегляд і за ваші вподобайки. Кожен ваш лайк для нас є безцінним.